До нашої розмови зараз доєднається співачка Наталка Карпа.
Звичайно.
Вітаю вас, Наталю.
Моє вітання, привіт, Христю, вітання всім гостям в студії.
Вітаю і вас. Я знаю, що ви зараз в сонячному Закарпатті, але ви серпні, вересні минулого року, коли ми з вами записували інтерв'ю, ваша позиція була дуже така радикальна, що український шоу-бізнес вмер під час війни. Чи змінилася ваша думка зараз, уже майже півтора року цієї кривавої повномасштабної війни? Як вважаєте ви зараз, що відбувається з українським шоу-бізнесом?
Мені здається, що зараз українська музика, український шоу-бізнес – це він не просто воскрес, він, мені здається, переродився, тому що з 2000 року я прийшла, власне, у 2000 році в український шоу-бізнес, і, напевно, з самого першого дня мені потрібно було доводити, що українська пісня, українська музика в себе вдома в Україні потрібна. Нарешті, напевно, прийшов той час, коли не треба воювати за українську пісню. Вона тут є, вона чудово сприймається слухачами, глядачами, вона є потрібна, тобто в ній є шалена необхідність, і вона тут в пріоритеті. Звичайно, ринок переформатувався, з'явилося багато молодих, нових імен. І це справді викликає щастя, тому що коли вливається молода, нова кров, це завжди гарні результати, це завжди багато якісного, хорошого контенту. Це підсилює однозначно українську культуру, українське мистецтво. І я щаслива, біда шалена, тому що це війна, але величезний плюс того, що українське мистецтво, українська культура набула такого свого, напевно, пікового рівня, напевно.
Наталю, а чи відчуваєте ви, власне кажучи, конкуренцію від цих молодих, юних артистів, які зараз за час війни почали свою творчість, і вони прямо так, от як Енджі Крейда, 17 мільйонів переглядів, пісня «Враже» в Ютубі взлетіли. Чи відчуваєте ви цю конкуренцію? Чи які вас викликають емоції такі юні молоді артисти? А їх багато зараз?
Христю, звичайно, конкуренція відчувається, але в цьому випадку я кажу «Yes! Круто!», тому що українська пісня, вона лунає через молодих крутих виконавців. Тобто вони знають, як достукатися до того молодого покоління, яке приходить на концерти, слухає, яке росте і буде, знаєш, буде власне, оцей патріотичні нотки, не лише патріотичні, але просто любов до всього української музики, до українських текстів, до ментальності цієї. Це дуже круто. Так, конкуренція шалена, але я щаслива з цією конкуренцією, що вона нарешті є, з'явилася, що ми не боремося з якимись там повітряними мельницями, вітряками, тому що коли було засилля російської музики, це справді була така боротьба, тому що ти боровся і розумів, що ти не маєш жодної ніякої сили проти цієї такої машини пропаганди, яка просто сунула на українську культуру і це все змітала. От, а зараз я щаслива з того, що та, є багато нюансів, є багато моментів, тому що українська культура, українські молоді виконавці, вони не мають бюджетів, вони не мають десь тої підтримки, яка би мала бути. От, тому, знаєте, навіть звертаюся через ваш ефір банально до слухачів, глядачів, вмикайте українські ютуби, качайте українську музику на цифрових платформах. Це буде підтримка така фінансова, суттєва для українських виконавців. І вони зможуть робити подалі якісний контент. Десь отакі, напевно,
Наталю, це чудове звернення до наших телеглядачів. Я думаю, що вони до вас обов'язково дослухаються. І ми щасливі, що в нашому шоу-бізнесі є така співачка, як ви, яка теж всю свою творчість співала виключно українські пісні. Дякую, що знайшли можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру.
Люблю вас.
Наталка Карпа, співачка, була сьогодні з нами на прямому зв'язку.